Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Сьогодні у випуску: за борги жителям Кіровоградщини відключатимуть воду. Загинули, захищаючи Україну. У Кропивницькому попрощались з двома військовими. У Кіровоградській області побільшало хворих з підозрою на інсульт, в які лікарні їх мають шпиталізувати.
Алло, доброго дня. Доброго дня. Вас турбує керівник кол-центру К В П Дніпро Кіровоград Вікторія. Все. Розмова закінчена. Кидаю слухавку. Заборгованість сімдесят три тисячі чотириста двадцять п'ять гривень.
Працівниці кол-центру підприємства «Дніпро-Кіровоград» обдзвонюють жителів Кіровоградщини, які заборгували за послугу водопостачання та водовідведення. За місяць попереджають про відключення за несплату. Також надсилають повідомлення поштою та в особистий кабінет споживача. Відключати боржників дозволив уряд, який торік у грудні скасував заборону. Вона діяла з початку повномасштабного вторгнення. Жителі області заборгували за воду сто вісімдесят чотири мільйони гривень, каже керівник підприємства Микола Романюк.
І з першого березня, відповідно до графіка, які вже надійшли до абонентів, ми почнемо відключати абонентів.
Говорить, мають чотириста тисяч споживачів, з них сорок вісім тисяч – це боржники, які винні по три тисячі гривень чи більше. З них почнуть відключення.
Зараз вже знятий мораторій, тому зараз до нас дуже багато вже пішло людей.
Укласти договір про реструктуризацію прийшов Антон Шевельов. шість тисяч гривень боргу має його бабуся.
Борг утворився, ну, можна сказати, десь за два, десь з половиною, за три роки. І тому прийшло повідомлення вже про можливе відключення води, і тому я вже прийшов дізнаватись, чому так, і можливо робити реструктуризацію. Я вважаю, що неправильно його відключати.
З кожну конкретну ситуацію вивчаємо і надаємо можливість навіть до року реструктуризації. Беремо, що три тисячі, тобто на десять місяців це по триста гривень в місяць.
Зі слів директора, щоб відновити водопостачання, потрібно сплатити борг та заплатити за підключення. У багатоповерхівці це майже п'ять тисяч гривень. У приватному будинку сума залежатиме від обсягу робіт, але це не менше двох тисяч гривень. Олена Жикалова, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
Ніколи не боявся зайти на позицію, особисто подивитись, що і як. Тому мав повагу від підлеглих, від побратимів.
Військовий з позивним «Бармен» приїхав до Кропивницького вшанувати пам'ять побратима Івана Гончаренка.
Говорить, він загинув шостого лютого під час мінометного обстрілу. Йому було тридцять два роки. Іван Гончаренко народився в місті Олександрія. Там закінчив училище культури. З дві тисячі п'ятнадцятого року служив за контрактом в сімдесят дев'ятій окремій аеромобільній бригаді. У дві тисячі двадцятому закінчив Одеську військову академію.
Він відзначений та нагороджений багатьма державними нагородами, як орден за мужність третього ступеню, медаль за оборону України та ще безліч-безліч, які можна перераховувати довгий час.
Каже, бажає кожному підрозділу такого командира, як Іван Гончаренко.
Служив Іван Іванович в десантно-штурмових військах. Крайня його, точніше, остання його посада – командир роти. Оборона Рубіжного, штурм відбиття Лиману. Крайнє – це населений пункт Білогорівка Луганської області.
Також на далекосхідному кладовищі в Кропивницькому рідні, друзі, бойові побратими і посестри попрощалися з молодшим сержантом Віталієм Радьком. Він народився в селі Аджамка Кіровоградської області. До війни працював у Кропивницькому на підприємстві. Торік у липні був мобілізований, розповів побратим Віталія, військовий з позивним «Юрист».
Вересень-жовтень ми знаходились на навчаннях, формували свій підрозділ. Навчання в Житомирі, потім навчання в Польщі. Він навчався в підрозділі взводу вогневої підтримки,
Говорить, з грудня служив в підрозділі біля села Білогорівка Бахмутського району. Там загинув.
тому що не боявся, тому що знав, за що пішов. четвертого лютого під час ворожого штурму вони надавали вогневу підтримку. Донецька область, Білогорівка, промзоні Білогорівки.
Віталію Радьку було сорок три роки. Поховали військових на Алеї Слави. Ольга Склярук, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
До нас надійшов виклик, підозра на інсульт. Зараз з'ясовуються всі обставини.
З підозрою на інсульт бригада екстреної меддопомоги госпіталізує кропивничанина. Йому сімдесят років, займався самолікуванням, каже лікар Сергій Пастухов.
Два дні тому виникли скарги. Чому не викликали два дні? Чоловік не хотів.
Чоловіка на обстеження привезли в інсультний центр.
Виконують вони томографію, М Р Т головного мозку, і буде висновок, збільшилась кількість випадків на мозковий інсульт. Я дивлюся, у нас в місті три відділення, і буває таке, що нема місць. Я так розумію, що, мабуть, загальна ситуація в ст-, у державі, плюс і ще ми, люди в стресі знаходяться, в постійній тривоги,
Радить не займатися самолікуванням.
недостатньо спілкуються з сімейними лікарями.
За місяць госпіталізують до півтисячі пацієнтів з підозрою на інсульт. З початку повномасштабної війни їх кількість збільшилась, розповідає заступниця керівника обласного центру екстреної меддопомоги Тамара Безпалова.
Такі хворі, вони помолодішали, більш Є дуже багато звернень, де звертаються з молодого віку. В середньому за добу ми при виїзді ми діагностуємо п'ятнадцять підозр на гострий мозковий інсульт. Ну, в середньому, тобто це може бути дванадцять і сімнадцять, іноді перевалює за двадцять випадків за добу. Якщо це брати початок повномасштабного вторгнення, то це було, можливо, там до, до десяти інсультів за добу.
Екстрена медична допомога, Кропивницький, я вас слухаю. Що сталося? Скажіть, будь ласка, болить живіт справа чи зліва?
Наймолодший, що до мене звертався, це був тридцять вісім років. Я записала, він знаходився вдома після роботи, він там ем, отримав стрес.
Пацієнтів з ознаками інсульту вісімдесят дев'ять бригад швидкої можуть госпіталізувати до восьми лікарень Кіровоградської області та в сусідні. Везуть у найближчу, де можуть надати допомогу.
Три в Кропивницькому, по одному в Світловодську, в Олександрії, в Знам'янці, в Гайвороні і в Добровеличківці. Але є такі громади, ну, де далеко до закладів, які знаходяться на території нашої області, то, наприклад, Новоархангельська громада, Підвисоцька, Надлацька громада, ми доставляємо таких пацієнтів до Умані. Є домовленість з Полтавською обласною лікарнею.
Каже, час доїзду швидкої до пацієнта з підозрою на інсульт – двадцять хвилин. В яку лікарню вести хворого, вирішує керівник бригади екстреної меддопомоги. Госпіталізація в лікарні з відповідним контрактом – це вимога законодавства. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Бокси безпечного кохання пропонують безкоштовно отримати у Кропивницькому. Це акція до Дня закоханих, розповідає представниця благодійної організації сто відсотків життя Кропивницький Катерина Тимошенко.
В складі боксу ми маємо оральний слинний тест для діагностики ВІЛ-інфекції з термінами придатності. Також в складі в нас є презервативи та лубриканти. Номер телефону для зворотнього зв'язку у разі позитивних результатів.
Охочі отримати такий бокс мають подати заявку.
На сайті нашої організації на офіційній сторінці Facebook є посилання на проходження Google форми із замовлення. І, власне, таким чином, і, пройшовши цю анкету, ми, ми отримуємо замовлення і формуємо в кінці дня, йдемо на пошту, відправляємо. Або можна прийти до нас в офіс за адресою вулиця Преображенська, два, офіс шістсот чотирнадцять, і отримати тут.
Бокс безпечного кохання прийшла отримати Вікторія Ісупова.
Про цей бокс я дізналася з соціальних мереж. Наразі я в стосунках з моїм хлопцем, тому вирішила замовити цей бокс безпечного кохання.
Мають дві сотні боксів, з них тридцять вже замовили. Зі слів координаторки, така акція – це нагода нагадати, що таке ВІЛ та про його профілактику.
ВІЛ – це вірус імунодефіциту людини. Він передається через кров, через нехи- незахищені статеві контакти, е, через е, споживання ін'єкційних нарко- наркотиків, використовуючи е, один е, шприц. Кожна людина, яка дбає про своє здоров'я, має, має проходити обстеження раз на рік, а у разі е, ризикованих пов- поведінок і там часта зміна партнерів, ми рекомендуємо проходити е, що три місяці або ж півроку. Близько вісімдесят відсотків складає передача е, ВІЛ-інфекції за рахунок незахищених статевих контактів.
Подати заявку на отримання боксу можна до чотирнадцятого лютого включно. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.